Ну, Олександр Юрійович, кілька слів про тур, третій тур Всеукраїнської юнацької баскетбольної ліги, який відбувається в Чернівцях, хто допоміг його організації і яким чином вдалося знову повернути баскетбол у Чернівецьку обласну дитячу юнацьку спортивну школу.
Ну, наша команда вже другий рік грає в чемпіонаті України серед юнацьких команд. Вважаємо, що на перспективу це досить хороший результат у них зараз. Вони мають вийти з підгрупи верхні щаблі таблиці, що дасть можливість зайняти більш високі місця. Вперше проводяться такі змагання в обласній спортивній школі. Це кропітка праця багатьох людей, і федерації, і адміністрації, і область допомагала в цьому. І нарешті ми відкрили відділення, і це проведення цього туру як результат роботи всіх людей, які допомагали і сприяли відкриттю відділення.
Ну, як оцінюєте гру команди в перших двох матчах нашої Чернівецької?
Гра досить непогана, вбачається командний дух, є, підтримують хлопці один одного, досить цікаві є і комбінації, і ігри. Думаю, що не вистачає, звичайно, майстерності, вони займаються всього-навсього другий рік. Команди, які приймають участь в цьому чемпіонаті, в нашій підгрупі, вони займаються 5-6 років. Тобто, але ми досить непогано виглядаємо на їх фоні. Ми зараз не ставимо якихось результатів. Вони мають награтися, це наше молоде поповнення старшої команди.
Тобто в перспективі бачите появу деяких баскетболістів із ЧУДСШ Star Life у команді, яка грає у першій лізі, в старшій команді.
Так, звичайно, ми переглядаємо дітей і думаю, що 2-3 гравця будуть молодих в старшій команді.
Дякую.